Багато фото, тому що багато знищено. Це 14 рік. Це є населений пункт Любимівка, СМТ Любимівка, і там в підвалі просидів я. Півтора місяця просидів. Потім ми повезли в Генічеськ, години три опитували. Ми там трошки по мені погуляли, трохи, да. Ну, током вони там, у них є такий засіб, телефон. Трррр. Два мідних провода, і вони цими мідними проводами. То на пальці ніг, то на пальці рук там. Кому на вухо, кому куди, кому на зуби. Роздіваєшся повністю, присідаєш там дубінкою по дупі, по ногам, капець, ноги зробили мені такі чорні, як штани. Такі ноги зробили, колодки такі були. Це називається у них прийомка. Остання локація перед обміном — це був Алтайський край, місто Бійськ. Виправна колонія номер 2. 17 грудня ми туди приїхали, вже перед обміном. Якщо має бути обмін, вони, на що вони так роблять? Типа, от був обмін після вже, в цьому році, після мого обміну. Ну, там десь «Слава Україні» випалено у когось там, в паховій зоні чи на животі. Зображений Станіслав, йому 20.